Це була наша улюблена для, для багатьох містян, так би мовити, центральна наша вулиця торгівельна, де були е, терце, торгівельний центр «Вир». От, це, тут були кіоски, можна було все купити, забезпечити повністю, було кафе, будинок, центр культури і дозвілля. На жаль, сьогодні теж зачинений, бо дуже постраждав, дуже,
Так розповідає Наталя Калініченко про життя у Білопіллі. Жінка мешкає у прикордонному місті, очолює місцеву газету, а також розповідає, як живе населений пункт в умовах війни. Вдень на центральній вулиці міста майже порожньо, більшість магазинів зачинені, людей не видно.
дуже болить серце за те, що за порожні будинки, закриті наші магазини, торгівельні центри, і люди фактично на вулицю виходять мало. Ви ж бачите, люди вибігли в магазин, скупилися і бігом додому.
У квітні-травні дві тисячі двадцять четвертого, говорить Наталя, населений пункт пережив найсильніші російські обстріли. Додає, кілька разів боєприпаси влучали саме по центральній вулиці міста.
Якраз тут в центрі були обстріли градами, були обстріли із ствольної артилерії, тут гинули люди, поранені, горіли машини. От сьогодні без, з міркувань безпеки багато людей виїхало, і багато магазинів вже, на жаль, не можуть відновити роботу через повністю, через те, що вони пошкоджені.
Центр культури, капличка, кіоски, магазини – нині все це зачинене. Найнеобхідніші продукти купити можна, додає Наталя, завдяки місцевим бізнесам.
Дякуючи саме місцевим підприємцям, не А Т Б, не іншим мережевим магазинам Білополя сьогодні виживає.
По магазину пані Ольги, єдиній продуктовій крамничці, що працює нині у центрі міста, російські боєприпаси влучали тричі. Підприємиця говорить, тримати бізнес у найбільш обстрілюваному районі міста страшно, переїжджати ж не планує.
Нікуди діватися. Ніхто нас не жде, наш дім, наше все. Ми тут його будували, робили. Стоїмо до останнього. Кришу лагоджили, те, те забили, те... Все добре.
Не один раз влучали.
Ні, тричі. Тричі, тричі було.
До обстрілів у магазині більш-менш звикли. На тривоги, говорить Ольга, реагують миттєво.
Подвал, за мною! І вперед погнали. Ну, в общем,
Встигайте хоч магазин закрити.
було таке, що й відкритий був. Сережа каже, летять, все, на Білопілля, все бросили і побігли.
Електрика, вода та інтернет поки є, говорить Наталя, а от поштові відділення зачинені.
Пошта найближча у Ворожбі. Це, звичайно, дуже великі незручності. Мені, як і жителю Білопілля, як редактору газети, на жаль, газету людям не доносять навіть тим, що залишились, але обіцяють відновити всі ці послуги. Банки сьогодні закриті.
Символом незламності Білопілля пані Наталя вважає сакуру, що квітне на центральній вулиці. Біля дерева, згадує, після влучання російського боєприпасу горіла автівка. Гілки та стовбур сакури були уражені вогнем.
Але вона квітнула в цьому році все одно. От ми її рятували, бо дуже шкода було, що такі унікальні дерева теж постраждали. Ну, ось все, що залишилось від нашої, так би мовити, центральної вулиці. І за статистикою тут було найбільше прильотів, тому сьогодні люди з таким, з великою засторогою повертаються, з великою засторогою виходять на роботу, відкривають свої торгівельні точки.
За словами міського голови Білопілля, до початку повномасштабної війни в місті мешкало шістнадцять з половиною тисяч людей. Заступник міського голови Володимир Відуєв двадцять другого травня повідомив, в місті нині залишається близько шести тисяч мешканців. Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.